Ми з вами часто милуємось гарними вінтажними та антикварними речами. Тож в мене виникло бажання іноді по неділям показувати вам місця, де ці речі природньо живуть. Сьогодні прогуляємось по замку Drachenburg, що височить на горі неподалеку від Бонну. Перед вами один з найгарніших замків Рейну. Він носить назву Drachenburg, що означає замок дракона. І знаходиться він на горі, що має назву Drachenfels. І це можна перекласти як «скала дракона». Побудували цю красу всього за 3 роки для ексцентричного, багатого біржового маклера, який по ходу діла прикупив собі титул барона. Побудували замок у стилі історизму. Завдяки великій кількості башт, еркерів і зубців тут легко вгадується середньовіччя. І хоча по міркам Рейнської долини цей замок молодий, він гарно вписався у ландшафт та влучно приєднався до замків долини Середнього Рейну. Створений у повній гармонії з місцевістю, Drachenburg, на жаль, мав не дуже щасливе життя. Штефан фон Зартер, для якого замок був створений, в ньому майже не жив. Після його смерті замок переходив декілька разів з рук у руки. Він був і католицькою школою-інтернатом, і школою Адольфа Гітлера. Був час, коли там навчали залізничників. Та був час, коли американські війська розташували там своє верховне командування. В замку жили і біженці, і бомжі, а в 70-х роках минулого сторіччя Drachenburg взагалі вирішили знести. Врятував його ще один ексцентричний багатій, який спробував відновити замок за своїм смаком. Щоб якось відбити витрачені кошти, він влаштовував у замку кітчеві вечірки, на яких, до речі, бував Енді Уорхол. І тільки наприкінці 80-х земля Північний Рейн-Вестфалія придбала замок, зробила реставрацію відповідно до того, як Drachenburg виглядав на початку свого існування, та відкрила його для відвідувачів. Якщо вам подобаються такі історії та місця, підтримайте це відео вподобайками. Вони мені підкажуть, чи є сенс продовжувати робити такі відео і надалі. А на сьогодні у мене все. До нових зустрічей. Бувайте!